Проявлялась вона у мене досить, досить складно, тому що я не розуміла, що мені робити. Це було вперше для мене.
Ксенія почала страждати на алергію влітку цього року. Раніше проводила літній сезон без переймань. Відтепер запасається ліками.
Я відразу побігла до аптеки, почала купувати різноманітні ліки, почитала в інтернеті. Тож спасаюсь наразі спреєм для носу, він у мене завжди поруч з собою.
Щоб врятувати організм від алергічної реакції, Ксенія також використовує сольовий розчин.
А також прибирання вологи у моїй кімнаті, в моїй квартирі, і також менше прогулюватися такою сухою порою року.
На що саме алергія, Ксенія не знає.
Це, скоріш за все, можливо, амброзія, полин, так, також укуси комарів.
Дівчина планує відвідати лікаря, аби не займатися самолікуванням. Дар'я стала алергіком ще у 7 років. В їх родині цю проблему мають дідусь та бабуся.
Дуже складно мені це переноситься, дуже болісно, я б сказала, бо і нежить мучає, можу вночі прокинутися від того, що просто чхаю, не можу зупинитися. І очі також можуть чесатися, сльози течуть.
Найважчі місяці для Даші – травень та серпень. Алергію викликають рослини амброзія та тимофіївка.
Я приймаю ліки, таблетки від алергії звичайні, також капаю нос і очі також.
В аптеках запевняють, статистику збільшення продажу антигістамінних препаратів надати важко, адже багато людей виїхали за кордон. Проте тим, хто залишився в Україні, фармацевти допомагають обрати необхідний засіб.
Иногда приходят 50% уже говорят конкретно, а 50% посоветуют. Ну, здесь учитывается возраст, человек за рулем, что принимал, что помогало, и с этого мы уже что-то советуем. То есть так вот однозначно, что каждому одно и то же, так не говорится. То есть каждому это индивидуальный подход.
Варто не нехтувати із звичайними правилами гігієни, прати одяг з вулиці, робити вологе прибирання та приймати душ, а головне – відвідувати алерголога.